Вітаю вас, друзі! Підконтрольний російському воєнному злочинцю Владіміру Путіну воєнний злочинець Пригожин так сильно воював проти іншого російського воєнного злочинця Гіркіна, що сам на нього перетворився.
Просрем все подряд.
А дальше что будет? Проиграем войну?
Будет не очень хорошо.
Мы и войну не выиграем. Где оптимизм? Оптимизма я не испытываю.
Обидва сіють величезну зраду на Росії, обидва пророкують можливу поразку так званої Росії, і навіть їхні прогнози збігаються.
Где будут они наступать? Под Херсоном или ударят на Белгород, допустим?
Они постараются выйти на территорию Белгорода.
Причина цього ниття Пригожина дуже проста і багатообіцяюча. Великий український контрнаступ, який іще не почався, ну принаймні його активна фаза, а росіяни вже лякаються.
Враг готовит большое наступление. И сколько до него осталось, мы не знаем.
Вероятнее всего, они постараются разобраться с Крымским мостом.
Нанесут удар в самое ближайшее время.
Тяжелая ситуация на фронтах.
То есть, чтобы не повторился Харьков и Херсон.
Я не буду робити якихось прогнозів щодо місця та дати, коли Україна почне активну фазу контрнаступальної операції, але я можу спрогнозувати, що у росіян усе буде як завжди.
Столкнемся с очень серьезным вызовом на поле боя и вокруг него. И вот здесь главное не лохануться.
В наступлении Украины не получится ничего из того, что они планируют.
Все понятно. Лохи.
Був у стендапі Пригожина і один цікавий та показовий момент. Якщо подивитися на мапу, із якою він працює, то Пригожин, вочевидь, заперечує спробу незаконної анексії Російської Федерації територій України. І Донбас – це вже ж Україна.
Смотрите, вот эта вот линия у нас соприкосновения сегодняшняя, да, вот эта вот максимальная концентрация боевых действий на сегодняшний день у Бахмута.
Не дивіться мої відео нелегально, обов'язково підпишіться, а потім дивіться мої випуски. Зробіть це просто зараз, друзі. Я вже ж, як завжди, я вас закликаю натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар, щоб його побачили якомога більше людей. І давайте поговоримо детальніше на цю тему. Пригожин очікує, що Україна буде наступати ну практично усюди.
Направление первого удара, вот у них направление второго удара, вот у них направление группы третьего удара.
Звучить дуже і дуже тривожно, і саме для великої контрнаступальної операції Україна почала отримувати багато нового озброєння, значна частина якого вже до нас приїхала, але поки іще не була на полі бою.
Украинцы получили большое количество, очень большое количество натовской различной техники.
Та переживати росіянам із цього приводу точно не варто, тому що ця техніка погана, вона не їздить, вона не стріляє, їй не підходять українські ґрунти і взагалі це ні на що не вплине.
Новый виток По поставке нового, более совершенного технологического военного оборудования для Украины не способны изменить ситуацию на месте.
Ну і, як відомо, у України давно вже немає жодної армії і тим паче не може бути резервів.
И подготовили э, резервов, э, уточнимся попозже, но порядка там двухсот тысяч человек.
Це стовідсотково неправда. Пригожин просто бреше, бо кадирівці ж не могли брехати.
И сегодня украинские формирования уже не в состоянии воевать, подпираются уже, получается, ресурсами с Польши и из других стран блока НАТО.
Відповідно, друзі, оскільки у України немає техніки, або та, яка є, вона уся погана і не буде стріляти, немає армії і не може бути резервів, Пригожин очікує на удари по Білгороду.
Вот Белгород, для того, чтобы Белгород стал хорошей разменной картой,
Если они захотят войти сейчас в Белгород или в Курск, у нас что, там войска стоят? Да. У нас там готовая линия обороны?
Непогано вони так узяли Київ за два дні, слухайте. І ще Пригожин дуже сильно переживає за долю його гарматного м'яса у Бахмуті.
противник сосредоточил группировку восемьдесят с лишним тысяч, сосредоточил группировку восемьдесят с лишним тысяч.
У Бахмуті ситуація залишається дуже складною. Наші воїни ціною нелюдських титанічних зусиль продовжують там тримати оборону. Було заведено резерви, це вже публічна загальновідома інформація. У той же час російська армія і, зокрема, вагнерівці зменшили інтенсивність наступальних і штурмових дій. Наші воїни стоять, Бахмут стоїть, і ми усі, уся країна їх підтримуємо.
Тут десять хвилин затишшя – це вже дуже багато. Ніхто Бахмут не збирається віддавати. Це наша земля, тому ми мусимо до останнього стояти.
Надіємося, що ми тут мало того, що протримаємося, плануємо ще й відкинути, так що хай готуються.
Воєнний злочинець Пригожин намагається набити собі якомога вищу ціну і своїм вагнерівцям, і каже, що Збройні сили України вагнерівців можуть там вирізати, а потім піти іще далі.
Как только они вырезают Ч В К «Вагнер» приблизительно вот из такого вот кусочка, то дальше уже у них открывается дырка там в тридцать-сорок километров, в которой они могут проникать, насачиваться,
Щоби змусити Міністерство війни іще більше допомагати вагнерівцям, Пригожин йде далі і розповідає про те, що Зе Се У іще й так звані Де Ен Ер та Ел Ен Ер поріжуть.
пытаясь разрезать эл эн эр, дэ эн эр фактически на две части.
Хоча це і так рано чи пізно обов'язково неминуче станеться. Ну а присутній біля Пригожина іще один воєнний злочинець розмірковує, що, напевно, усе ж таки вагнерівцям і російській армії захоплювати Бахмут взагалі не треба, тому що тоді Збройні сили України підуть і звільнять Донецьк.
Взятие Ч В К Бахнер, Ба, э, Ч В К «Вагнер» э, населенного пункта Бахмут высвобождается группировка порядка восьмидесяти тысяч, которая способна развить Наступательные действия в направлении Донецка.
А вже ж оця риторика ну ні разу не пов'язана із тим, що російська армія та вагнерівці несуть величезні катастрофічні втрати на цьому напрямку. Ну а далі сталося взагалі щось неймовірне. Пригожин почав руйнувати тези російської пропаганди.
Следующий вопрос. С кем воюем мы? С НАТО или с украинцами? Мы воюем исключительно с украинской армией.
Цим самим він назвав брехунами і Владіміра Путіна, і Медведєва, і пропагандистку Сімоньян, і усіх інших російських пропагандистів.
Российская Федерация воюет не с Украиной.
Мы не воюем ни с какой Украиной. Украину мы, как таковую, победили в первые два, три, сколько там дней. Началась война с НАТО.
Мы воюем исключительно с украинской армией.
Прекратите врать.
Насправді, друзі, я особисто вважаю, що і Гіркін, і Пригожин дуже небезпечні для України, тому що вони намагаються, ну хоч приблизно, але тверезо оцінювати ситуацію. І нам не потрібно, щоб вони мали серйозний вплив на перебіг російсько-української війни. Сподіваюся, вони будуть і далі гризтися між собою, воювати проти Міністерства війни і одне одного пожирати.
Не знаю про денацификацию Украины, нацисты есть там или нет, внутри нигде не лазил.
Виродок і воєнний злочинець Пригожин каже, що і денацифікація якось не вдається, тому що він нацистів в Україні, виявляється, не побачив. Але насправді нацисти в Україні є, тільки є один нюанс.
Я нацист. Я прям говорю, я нацист. Я прям говорю, я нацист.
А от так звана демілітаризація, про яку казав іще двадцять четвертого лютого Владімір Путін, вона, на думку Пригожина, йде успішно, але й тут нюанси є.
Пока демилитаризация, скажем так, с точки зрения уничтожения украинской армии, она идет неплохо.
Потом э, демилитаризация, слушайте, наводнили Украину оружием, то есть, ну, получилось ровно наоборот.
Оця паскуда нагнітає та ниє не тому, що він просто хоче понити, і не для того, щоби просто залякати росіян. Він усе це каже, щоби так звана Росія іще більш ефективно намагалася воювати проти України, щоби його гарматне м'ясо отримувало більше зброї, більше снарядів і щоби так звана Росія провела мобілізацію.
Должна быть мобилизация населения. Это не значит, что необходимо объявлять мобилизацию новую. Я надеюсь, что и так усилий достаточно, но тем не менее.
Правда, мобілізація там насправді і не припинялася, просто вона зараз йде не так активно, як у вересні-жовтні минулого року.
Сейчас региональный комиссариат, как было прежде, начал раздавать повестки для уточнения военно-учетных специальностей.
Проте та мобілізація активна, яку вони вже провели, очевидно, їм якось не дуже допомагає.
У нас была мобилизация, напоминаю, соответственно, возглавил операцию, соответственно, Герасимов. Надо посмотреть, как, соответственно, будет В связи с этим реализовываться ситуация. Потому что с момента мобилизации, напоминаю, был только Соледар.
Далі я коментувати нічого не буду. Просто подивіться на пики росіян у студії.
Потому что с момента мобилизации, напоминаю, был только Соледар. И Бахмут на семьдесят процентов. С триста восемнадцатью тысячами это не очень много. Вот, соответственно, это очень мягкое высказывание в данном случае.
Але нічого, мобілізація, напевно, не потрібна, активна. Вона і так триває менш активно, ніж раніше, а усіх врятує російська авіація, яка чомусь не може вільно літати над усією Україною.
Кстати говоря, также напоминаю, что авиация у нас была подавлена. Там, естественно, реально присутствуют э, истребители, там, соответственно, летают э, вертолеты.
Скажите, у нас закрыто небо над Украиной или нет? Либо они спокойно там летают?
І, до речі, кілька слів про авіацію. Словаччина учора повідомила, що передала нам із вами, Україні, перші чотири винищувачі Міг двадцять дев'ять.
Hej, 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 sokoly, z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa, zvoň, zvoň, zvoň.
Ми вдячні нашим союзникам за допомогу, але, на жаль, її, хоч і багато, усе одно недостатньо. Україні потрібно більше зброї, щоби звільнити усі свої території, усіх своїх людей і щоби захистити, захистити як свою країну, так і усю Європу. Але і ми із вами, друзі, можемо цьому посприяти. Для цього ми продовжуємо допомагати українській армії. Днями підрозділ сто двадцять шостої бригади територіальної оборони, який зараз боронить Україну на півдні, отримав від вас автомобілі, отримав зарядні станції, старлінки та не тільки.
Дякуємо Сергію Стерненко та його підписникам за цього залізного повнопривідного коня. Мобільність наближає нас до перемоги. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава!
Я абсолютно впевнений, що Україна, заплативши при цьому величезну ціну, все одно переможе у цій війні. Але до того моменту, поки ми із вами не перемогли, нам треба посилено працювати, працювати на нашу перемогу, допомагати українській армії. Тому, друзі, вам нагадую, як завжди, допомагайте українському війську, тому що саме українське військо є гарантом існування як нас із вами, так і нашої країни.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.